Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі буде другий випуск е, із рубрики «Шаурмологія». Це там, де я тестую е, шаурму в місті Вінниця, або не, ну, або не тільки в місті Вінниця, або, як бачите, за межами. Перша е, шаурма, яку я тестував, була в Луці Мелешківській. Е, цього разу ми тестуємо шаурму, яка знаходиться аж в Немирові. <laughs> Ну, трошки далеченько, да, питань нема. Но ми ще до Вінниці доберемось, друзі, обов'язково. Перше, з чого хотілося би почати, друзі, це з парковки. Парковка біля цієї шаурми не, не то, щоб її немає, вона є, але там висить з тієї сторони знак три три чотири. Це зупинка, стоянка заборонена. Тобто біля самої шаурми запаркуватися в нас не вийде. Найближче місце для парковки – це через дорогу, але там також в першій половині дня дуже тяжко запаркувати машину, того що це центр Немирова, друзі. Туди всі приїжджають, паркують машини, і таксісти, і ті, хто там працюють, і ті, хто там щось хочуть купити. Коротше, дуже часто я там буваю, і припаркуватися там практично нереально. Виходить так, що саме таке оптимальне місце для парковки – це здоровий такий майданчик там біля А Т Б. Якщо хто знає А Т Б, де в Немирові, там такий є майданчик здоровенький. І ось це там е, в них це місце для парковки саме таке оптимальне, знаєте. З цієї парковки йти десь, ну я знаю, хвилинки дві-три. Це там переходити один пішохідний переход, переходити другий пішохідний переход. І е, ви по ліву сторону ще метрів п'ятдесят вперед вже побачите цю вивіску шаурма. Називається вона просто шаурма. <laughs> Не шаурма там якось е, по-другому, а просто шаурма. Друзі, коли я туди під'їхав, підійшов, там було троє людей в черзі, дівчина і двоє хлопців. Вони собі там замовляли попоїсти, хто там хто що хотів попити. Коротше, ця черга десь розсосалася десь, ну я знаю, за хвилинки сім-вісім. Отак от я чекав, поки мені скажуть, ви можете замовляти. На рахунок асортименту, друзі, там є шаурма звичайна, шаурма гостра, шаурма е, з сиром, там різні хот-доги, всякі булочки і так далі. Тобто ви це все бачите. <clears throat> На рахунок холодних, прохолодних напоїв, там теж є е, всякі ці фанти, коли, пепсі, всі нуль тридцять три, там які хочете, бутилочки, пляшечки, баночки, е, все в цьому плані чітко. Є кава в продажі також. Тобто після цього або до цього, там поки чекаєте, можна зробити кавульку, собі попити, а потім поїсти. Або хто як любить. Ціна, друзі, на шаурму е, сама звичайна коштує вісімдесят гривень.
Така гостра, там, здається, дев'яносто, і з сиром, це вже добавки рахуються, дев'яносто п'ять гривень. Тобто ціна, ну, така демократична, скажімо так. Картоплі в ній все одно немає. Я питаю, а що таке, що типу картошки немає? Вона каже, ну її треба десь нарізати, десь хранити, коротше, і ми вирішили, що картошки в нас не буде. Ну я думаю, ну окей, це таке, в принципі, не біда. З, що, що стосується персон, е, персоналу, друзі. Персонал, там працює одна жіночка десь років так е, під п'ятдесят, може там десь сорок з чимось їй. У неї був такий охайний вигляд. Спочатку я так, знаєте, підійшов, підснімаю асортимент, а вона там кричить з цієї будочки, типа, що ви тут знімаєте, нема тут що знімати. Я кажу, та, типа, заспокойтесь, нічого такого, в принципі. Хочу, кажу, на вашу шаурму зробити обзор. Не треба нам ніяких обзорів, ми в Фейсбуці всі є, все в нас є, коротше. Ну, я щось кажу, то ще буде, кажу, від мене якийсь суб'єктивний, кажу, цей отзыв. У нас все вкусно, у нас все хорошо. <laughs> Ну, знаєте, і вона в цей момент помінявся в неї настрій, коротше, і вона стала, типу, супердоброю. Супердоброю, каже, що в нас все вкусно, у нас все хорошо, у нас купа м'яса, там всі діла, коротше, приходьте, пробуйте, я кажу, десь через часок заїду, знаєте. Вона каже, ну все, приходьте, ми вас чекаємо. Можливо, оцей момент повпливав на подальшу оцінку, але я буду, друзі, суб'єктивним як ніколи насчет цієї шаурми. Так що, е, так що отак от. Е, по поводу того, як там всередині було чисто чи не чисто, друзі, я ну, не міг я побачити того, що там ця будка, вона має таке маленьке віконечко, як бачили, і кругом не стекло, як зазвичай, знаєте, все прозоро, а там така рифльона якась наклеючка, і ну, нічого не видно абсолютно. Тобто оцінити якусь чистоту, там, як це все продукти складені, чи навіть є там холодильник, чи немає, <laughs> ну по-любому є, то я не зміг. Не зміг, того, що нічого не видно. Ну, ця дощечка, де вона працює, саме яка от найближче до вікна, то там все було чистенько, я так зазирнув, не знімав нічого, але зазирнув, подивився, що все вроді би так, ну, в рамках санітарних. Санітарія хороша, коротше, там. То, що я побачив в цьому плані. Ще є столики на вулиці. Столики на вулиці, знаєте, таких там їх два, вроді би, чи три. І вони покрашені були колись, може, роки чотири чи п'ять назад. А вже видно, що краска десь там підтерлась, знаєте, там, ну, коротше, можна було б їх чуть обновити, підкрасити, чимось розмалювати. Це ж все ж таки якийсь інтер'єр на вулиці, тобто атмосферність в цьому плані трошки падає, того що, ну, стерта краска тупо. Не то, що вона там здерта відлущується, а стерта просто така, знаєте, типу, ну, це ж не, не тяжко його так, типу, там, Підчухати трошки і піддути якимись різними кольорами там і так далі. Ну, це таке, друзі. Перейдемо, напевно, вже до е, того, як я куштував її. І потім перейдемо вже до безпосередньо оцінки. І почнемо ми, друзі, з її габаритів. Ну, приблизно ось так вона у довжину. І не вистачає мені якраз е, довжини одного пальчика, щоб її обхватити в ширину. Одразу хочу сказати, що пройшло десь хвилинки чотири приблизно після того, як вона попала мені в руки, і вона вже вся пропітана настільки, друзі, що вона вже вся практично розлізлася. Тобто вона не держиться, структура однозначно в нас іде в мінус. Ну, починаємо її їсти, робимо перший укус. Завжди люди, які роблять шаурму, вони кладуть наверх таку півложки порцайку гарненьку свого соуса, щоб перший укус був, як завжди, знаєте, такий, ну, смачний і соковитий. Тут нічого не поклали, але навіть без нього е, я відчуваю, що вона соковита. Соковита, воно видно навіть по тому, що вона вже за чотири хвилини практично вся розлізлася. <laughs> Надіюсь, на смакові якості це не, не повпливає. І одразу, до речі, от я вкусив, і одразу, друзі, дивіться, яке м'яско. Одразу. Таке воно м'ягесеньке. Серветки, до речі, поклали. В цьому плані все ок. І тут є такий шматочок, я не розумію, що це таке. М'яско. Таке якесь сухеньке. Сухеньке, коротше, м'яско якесь було. Непонятно, що це таке. Ну ладно. Що я тут бачу ще? Капустка, морквочка. Це все свіжесеньке. Ну, м'ясо, слухайте, я от скільки я зробив, друзі, укусів, м'яса просто немерене количество. Лаваш, хоча він і такий, знаєте, ну видно, що він типу піджаристий, але він не хрумтить. Не хрумтить, того, що вже, напевно, він пропітався цим всім соусом і так далі. Дивіться, друзі. Оце все, воно відпаде, якщо його Держати якось, ну бачите, як воно, отак от, типу. Дуже-дуже розхльобаний вигляд, але смак, друзі, повірте, тут часничний соус, не якийсь там майонез з кетчупом перемішаний. Хочу достати огірочок, подивитися на нього. Це, друзі, свіженький огірочок. Хоча багато хто ложить маринований, а тут свіженький. Картошки, картоплі тут немає, друзі. Ну, нічого страшного. Це вже буде друга шаурма без картоплі. І в коментарях під е, прошлим обзором шаурми в Луці Мелешківській, ссылка десь буде там, там теж не було картоплі. І всі пишуть: фу, яка картопля, що за шаурма з картоплею. Друзі, ну як це? Що за шаурма з картоплею? Якщо ви не, ну, не любите поїсти взагалі, то да, вам може ця картопля бути лишньою. Но якщо ти любиш поїсти добре, е, смачно та ще й ситно, то картошечка, там, ця фрішечка, вона має бути там, це однозначно. Ну, це добрався я до помідорки. Помідорка тут, до речі, теж, друзі, свіжесенька. На протязі всіх укусів попадається м'яско. М-м-м. Та ти що? Можна пожертвувати однозначно, друзі, структурою, але отримати взамін дуже соковитий, смачний такий шматок цієї шаурми. <laughs> Клас. Дійсно смачно. Друзі, минулий раз я робив розтин після половини. Напишіть в коментарях, будь ласка, треба його робити, не треба. Того що, в принципі, з одної сторони можна подивитися, що тут внутрі, в якій пропорції, а з другої сторони якось неетично дивитися на оце все. Типу, як воно в кучі лежить, знаєте, як на піці.
Я не переста-, не перестану вам показувати, дивіться, друзі. Це все тупо м'яско. Це все м'яско, яке вкусне, просто таке, що капець. Я десь час назад їв грузинську випічку, там теж в Немирові брав м- хачапур, короче, там з м'яском, там з грибочками, з сиром. Тобто я, ну, не голодний. Я не про те, що там я типу голодний, накинувся на цю шаурму і так далі. Ні, друзі, я не голодний, дійсно, я ситий, і мені дуже смачно. Просто на три голови вище, ніж в Луці. Я не говорю, що там е, десь, де ви знаєте, можливо, краще, ніж ця. Ми ще до неї доберемося і будемо зрівнювати ту з цею, ту з Лукою і так далі. Но ця просто бомба. Наскільки баланс всіх смаків, сольоності, оцієї солодості, ну, типу, солодкості. Просто кайф. Напевно, оцінимо зараз структуру, що тут в кінці робиться. Ну да, друзі, тут в кінці просто це очікувано. З такою кількістю соуса це просто очікувано. Але я думаю, що це не біда, я ж вам кажу, що повністю по всій довжині цієї шаурми вона змащена просто на п'ять балів. З м'язком просто all good. Та ти що? Просто, просто кайф. Не будемо робити ми, друзі, розтин. Тут і так понятно, що самі основні інгредієнти накидані з розрахунком на те, щоб людина, яка буде проїжджати знов там, щоб вона зупинилася і пішла купила ще раз. Хм. Кайф.
І оцінки, друзі, будуть ось такі. Парковка получає шість балів всього-навсього. Асортимент получає вісім, того що дійсно хороший асортимент. Є і напої, і кавка, і все, що треба. І хот-доги, там якісь і булочки. Швидкість роботи, друзі, получає шість. Я засікав на таймері. сім хвилин п'ятдесят вісім секунд зайняв, зайняла моя чисто, моє замовлення. Тобто вона відпустила всіх, мене прийняла. І сім хвилин п'ятдесят вісім секунд, грубо кажучи, вісім хвилин я чекав своє замовлення. Я казав, що в Луці зробили бистро. Ну да, таки бистро, в два рази швидше. Прикольно, прикольно, слухайте. <laughs> Більше не будеш падати, ні? Все, ок. Продовжуємо, друзі. Значить, атмосфера получає шість балів. Того, що столики оці з облізшою, з витертою краскою. Ну і просто вулиця, по якій ходять люди. Дорога тут же, тобто ніякої атмосферності немає. Плюс це не заклад, не заклад, а просто така вулична будка, то того атмосфера шість. І так це ще багато, в принципі, для такої атмосферності. Ціна вісім, ціна дійсно демократична. вісімдесят гривень шаурма, ще й така, яку ви бачили, здоровезна, вкусняча, то та ти що, то це гарна ціна. Ситність вісім. Ситність була чудова, як ви поняли, але, опять же, немає картоплі. Картопля додає ситності просто... Тобто, якщо була би картопля, це було б десять балів просто, ну, може дев'ять. Хорошо, не десять. Смак дев'ять. Часниковий соус зробив своє діло. Смак дев'ять, це поки найвища така оцінка, яка, здається, була взагалі. І за, за рахунок того, що багато дуже соусу, то структура получила всього-навсього шість. Да, шість. Вона могла бути і менша, ця оцінка, але все ж таки, хоч він розламався напополам, е- цей пласт, але все ж таки, ну, могло бути і хуже, і було хуже, повірте. Тобто структура шість — це якраз така хороша оцінка. І загалом вийшло п'ятдесят сім із вісімдесяти. В принципі, це непогано, я рахую. Шаурма в Луці получила п'ятдесят вісім, ой, п'ятдесят п'ять із вісімдесяти. Ця получила п'ятдесят сім із вісімдесяти. Там різні пункти, там, наприклад, парковка була практично десять балів. Тобто там сразу же до цього, до цієї шаурма шоп можна було під'їхати. Посилання десь тут вискочить, можете подивитися ще й в Луці. Там така шаурма була теж цікава свого, свого роду. Ну, якось так, друзі. Будемо тестувати наступну шаурму, я думаю, вже скоро. Вона відкрилася у нас в Стрижавці. Це такий невеличкий анонс.
Там така вона теж цікава, я її вже попробував, але ще поки не, не, не здіймав. Так що, друзі, побачимось в Стрижавці наступний раз.